Вітаю всіх на моєму каналі Захід Виноград, друге вересня, двадцять четверте, двадцять четвертий рік. І так, хочу показати вам гібридну форму, вірніше не гібридну, а селекція, молдавська селекція винограду під, під назвою Пам'яті Дженеєва або ж Академік. Що хочу сказати за дану, за дану форму або ж сорт, не буду, не буду звертати, акцентувати увагу, бо точно не знаю. В цьому році попав під роздачу, коли період цвітіння була змита вся пильця і він не запилився. Ну, знаєте, шкода, ну, але нічого не зробиш. Отак от, бачите, оце от така от ягода, вона от, о, вона вкусна, довго висить, вона ніколи не увядає, вона постійно підбирає цукру. От, ну, знаєте, попри те, що таке от сталося, я все рівно цей дану, е, даний, даний е, сорт винограду чи ж гібридна форма е, не буду виганяти, тому що ви гляньте, оце пізніше, через тиждень після опадів, цвіла одна грона, ось і друга. От бачите, яка, яке воно повноцінне запилення, яка пальчикова ягода синього кольору, пальчикова ягода. Він такий, ну, вкусний виноград, що тут говорити. Це молдавська селекція пам'яті Дженеєва або ж Академік. Є саджанці даної гібридної форми, кому потрібно, замовляйте. Не слід вже крепко загострити увагу, що так от такий, бачите, неважний вигляд. Ну, сьогодні багато виноградних господарств і у любителів сонячної ягоди. Ось така ситуація, в якій гібридні форми цвіли несприятливі умови, попали під опади і як наслідок маємо погане запилення. А якщо добре запилення, сприятливі умови, то зверніть увагу, яка подовгувата ягода, і це грона невеличка, лози постійно добре визрівають, вже окремі лози вже визріли, визріли наполовину, тому що ми його ще не зрізали. Ну, получився здебільшого кішмиш, неважне запилення, найгірше запилення, це було в цьому році. От. Рекомендую, все рівно я рекомендую дану, даний сорт винограду чи ж гібридну форму. Вона дуже є така, знаєте, еталонна, на вигляд дуже естетичний має. От, м'який така, якби ягода з подхрустом, середньої м'я-, м'якуш таки середній. От, дві, там, здається, дві має зернинки, тобто, ну, дуже мені, мені подобається така ягода. І вона має право на життя в моєму винограднику і на дальніше. Ну, кому потрібні саджанці, є номер телефону на нашому YouTube каналі. Звертайтесь, замовляйте. На все добре, до побачення. Гібридна форма Академік або ж пам'яті Дженеєва. Пока-пока, до наступних відеороликів.